Одна моя знайома, яка належала до однієї з харизматичних конфесій, вона любила все повторювати: "Я не під законом, а під благодаттю". І це вона кожен раз це говорила. Я на це промовчував, шукав слушної нагоди. І одного разу <clears throat> у розмові з нею вона розповідала про те, як вона їхала автобусом, і якийсь чоловік досить неохайно повівся і став їй на ногу, і вона дуже розізлилася, і була роздратована, і зла, і все таке, і висказалась про це чоловікові. І тоді задав я їй питання слушне: то ви були в цей момент під законом чи під благодаттю? <laughs> Ну, вона не знайшлася, що мені відповісти, а відповідь така: в цей раз, в цей момент вона була не під благодаттю, а під законом, тому що вона його порушила, і закон що зробив? Осудив її вчинок і її думки. Іншими простими словами, вона згрішила, тому що порушила закон, подумавши лихе про цього чоловіка, дратуючись на нього, та будучи злою на цю людину. Про що я хочу сказати? Що Бог нас спасає. Благодать – це не просто радісне почуття або блаж така. Вона має досить конкретне визначення. В Біблії написано, що пізнали благодать істині. А істина то є закон. І благодать якраз в тому, що закон вписується в серця наші і в розум, коли ми не грішимо і в думках, і в своїх діях. Адже коли Ісус Христос був на хресті, то Він не дозволив собі в серці своєму дратуватися або мститися за цих людей. Він їх продовжував любити. Ось це була людина, яка була під благодаттю, тому що закон не знаходив в ній засудження або причина засудити. Тому то благодать – це коли закон вписаний в серці нашім і в думки. Адже Господь не спасає нас в гріхах наших, а спасає нас від гріхів.